Україні!
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Вони загинули за волю України. Їх назвали Небесною Сотнею. Ось імена молодших з них. Олександр Плеханов, двадцять два роки, Київ, студент.
Сергій Нігоян, двадцять один рік, Дніпропетровська область.
Устим Голоднюк, дев'ятнадцять років, Збараж, Тернопільська область.
Михайло Жизневський, двадцять два роки, Білорусія.
Ігор Костенко, двадцять два роки, Львів.
Василь Мойсей, двадцять років, Волинська область.
Роман Гудик, дев'ятнадцять років, Івано-Франківська область.
Сергій Байдовський, двадцять два роки, Нововолинськ.
Ігор Дмитрів, тридцять років, Івано-Франківська область.
Назар Войтович, сімнадцять років, Збаразький район, Тернопільська область.
Дмитро Пагор, двадцять один рік, Хмельницька область.
Роман Сеник, Львівщина.
Едуард Гриневич, двадцять сім років, Волинська область.
Герої не вмирають.
Помолимося за душі убієнних. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нас від лука, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не плачте, мамо, я іще живий, хоча й лежу із кулею у грудях, а наді мною юним, молодим схилилися в скорботі люди. Я не помру, ніколи не помру, мені в віках залишене безсмертя. Хоча і вас тепер не обійму, та я живу у всенароднім серці. Ви знайте, мамо, вам до ніг мільйони вклоняться низенько. А ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько. Моя душа ще й досі серед вас, зайде на чай, візьме ваші долоні, не по рокам зістарив який час, покривши сивиною скроні. Не плачте, мамо, я іще живий, хоча і більш не стану перед вами і не заповню ваш батьківський дім маленькими своїми діточками.
Україно, ніч була студента, на майдані спала дітвора, і мовчала правдомовна сцена, і дрімала ватра край Дніпра. І тоді, мов армія Батия, беркутів нахлинула орда, вчув Донецьк і вчула Коломия крик дітей із Києва. Біда! Беркутівці б'ють, як окупанти. Ні, не так, ти маски з них зірви. Б'ють, як слуги панівної банди, як хахли, приспішники Москви. Україно, мати моя вічна, не дивися, б'ють по голові, щоб твоя ялинка новорічна на крові стояла, на крові.
Беркутівці б'ють, киї гумові, кров твоєї дітвори тече, кров на твоїй пісні й твоїй мові. Не впади, схопися за плеча Господа, тримайся за студента, паленого кров'ю на зорі, будь повстанча, а не іредента, визволяй світ банди на горі. Україно, пам'яте сувора, не забудь же хлопців і дівчат, що заснули на майдані вчора і співали, як збудив їх кат.
Дмитро Павличко. Два майдани. Два майдани. На одному пісня, клич свободи, дзвони боротьби, а на другім пліснява зловісна, хахлашня, перевертні, раби. На майдані першому громада, вся земля від Ялти до Ужа, а на другому ганьба і зрада, правдою маскована лжа. Вільні люди на своїм майдані з Богом розмовляють на зорі. Біля них стоять голодні, гнані, мовчазні донецькі шахтарі. Шахтарі, брати мої мозольні, не на той майдан вас привезли. Вашу правду поховали в штольні і накрибали, і накрили скибами золи. Не мовчіть, підносьте очі вгору. Я вас бачу, знаю і люблю. Виплюньте гірку й гливку покору, наче Гліб струтизний кукілю.
Не мовчіть, вставайте в наші лави, не туліться до нових ікон. Зупиняйте слово їх лукаве, блеяне в трибуни й мікрофон. Вчора вас волали до Європи, а сьогодні під Москву женуть. Криводушні Путіна холопи, приболящі на плебейську путь. Шахтарі, збудіться, годі спати! Випростайте кості гордих спин, підіпріть степи, Дніпро, Карпати. Два майдани оберіть в один.
Молитва. Отче наш, ми люди на Майдані, України правдою живі. Чуємо тепло Твоєї длані, жити хочемо в Твоїм єстві. Ми Твої сповняєм заповіти, Господа в нас іншого нема, але ми не годні зрозуміти сутні помисли Твого ума. Тож яви нам всі майбутні дати, відповідь на запит наш яви. Скільки ще разів нам помирати і воскресати на хрестах Москви? Отче наш, скажи нам, чи не досить наших воскресінь і помирань? Україна на колінах просить, перед нами і за нами встань. Хочем жити вольною сім'єю, чути в серці людяності щем. Оточи нас мудрістю своєю, а як треба, захисти мечем. Слава Україні!
Героям слава!